Йдемо дивитися на влучність кулемету М240. Якщо такий кулемет буде стояти з позиції засідки, посадки, він ні днем, ні ночі їм не дасть зовсім покою і шансів на те, щоб вони вижили. Бачите, центр мішені зовсім розстріляний. Ми стріляли великими чергами, короткими чергами, одиночними. Все б'є влучно, зовсім похибка дуже маленька. Тобто це рахується як 100% результат.
Ось ці роботизовані комплекси виробництва України, так, впроваджуємо якісь нові ідеї для забезпечення життя людей, бо це найцінніше, що в нас є.
Є вже помаленькі кроки вперед, вже особовий склад. Одна група як мінімум буде задіюватись для логістичного забезпечення батальйону безпілотних систем. Тобто продуктивно працюємо щодо нарощення зусиль і екіпажів.
Подожди. Але тебе закріпити треба.